Італійський аналог полюбився багатьом морозива без зайвих передмов можна назвати кращими ласощами в світі. Саме італійці подарували нам прохолодний, освіжаючий і неймовірно красивий десерт, відірватися від якого просто неможливо. Що ж такого особливого в цьому десерті і в чому його секрет, розповідаємо особливості і тонкощі приготування апетитного джелато. Які потрібні інгредієнти, ви будете приємно здивовані, але всі інгредієнти для приготування джелато, швидше за все, у вашому холодильнику вже є. Головна відмінність італійського десерту від звичайного морозива – це натуральність його компонентів, тому то воно і виходить таким смачним, апетитним на вигляд і корисним. Молоко і вершки мало хто знає, але в якості основи для цього десерту можна використовувати різні інгредієнти. Якщо ви хочете приготувати морозиво з гладкою і кремоподібною текстурою, то в якості основи краще брати незбиране коров'яче молоко. Воно робить джелато більш ніжним і при цьому збільшує його стійкість до танення, а для додання морозиву більш яскравого молочного смаку в основу можна додати нежирні вершки. Їх введення в рецептуру також дозволить домогтися стабільної консистенції. Для людей з непереносимістю лактози був придуманий ще один непоганий варіант основи – готувати джелато з соєвого молока. З таким інгредієнтом воно виходить дуже смачним і з приємною бархатистою структурою. Вже точно нічим не гірше варіанту зі звичайним молоком або вершками. Цукор, напевно, багато хто з нас чули, що джелато, на відміну від звичайного морозива, має більш солодкий смак, але додавати цукор в джелато потрібно не тільки для того, щоб зробити його солодким. Цукор допомагає знизити температуру замерзання десерту і збільшує його в'язкість. Для приготування оригінального джелато італійці використовують тільки тростинний цукор. Але якщо вам дуже хочеться спробувати приготувати цей вид морозива у себе вдома, можете сміливо замінити тростинний цукор більш бюджетним солодким аналогом. Для цих цілей цілком підійде інвертний цукор з глюкози або меду. З ними десерт виходить таким же смачним, ніжним і оригінальним. Головне, що особлива структура морозива від заміни тростинного цукру цими компонентами точно не зміниться. Яєчні жовтки. Важливим інгредієнтом для десерту виступають яєчні жовтки. Вони є натуральним стабілізатором, який надає готовому продукту в'язку текстуру. Саме через їх введення в рецептуру джелато завжди залишається замороженим. Ароматизатори джелато також додають ароматизатори. Але не поспішайте з висновками і не розчаровуйтеся при одній згадці про них. Нічого спільного з хімією вони не мають. В італійському десерті використовують тільки натуральні і корисні для організму ароматизатори. У морозиво можна додати, наприклад, екстракт ванілі, м'яту, імбир, кава.
фісташки або фундук. Дуже смачним і оригінальним виходить десерт з додаванням чорниці, малини, ожини і персиків, ківі, кавуна і дині. Взагалі з будь-якими фруктами, ягодами і прянощами в своєму складі джелато стане тільки смачніше. Повітря. Дивно, але одним з головних компонентів джелато вважається повітря. Саме використання повітря допомагає морозиву придбати його ніжну текстуру. Використання в технології приготування повітря відбивається тільки на структурі солодощі, смак готового десерту від нього не змінюється. Приготування джелато, навіть якщо у вас немає виробника морозива, не впадайте у відчай. Приготувати смачний джелато можна і без неї. Головне запастися необхідними продуктами і терпінням. Розповідаємо докладно про технології на прикладі вершкового джелато. Що і скільки потрібно: молоко 3,2, 250 мл, вершки 3,0, 250 мл, цукор 150, яєчні жовтки 4 шт, ванілін за смаком. Підготовка основи. Першим етапом в приготуванні джелато є з'єднання інгредієнтів для основи. Для цього в підготовленій ємності потрібно об'єднати молоко, вершки і половину цукру. Основу поставити на плиту і виконати її термічну обробку. Готувати масу потрібно так званим гарячим методом і на водяній бані, тобто нагрівати протягом 3 хвилин до 80 до 85 і при цьому постійно струшувати і помішувати. Після того, як молочна суміш буде приготовлена, в неї потрібно додати ванілін, зняти з плити і злегка остудити. Підготовка яєць. Відокремити жовтки від білків і з'єднати їх з цукром, що залишився, збийте інгредієнти протягом декількох хвилин. В результаті збивання суміш повинна придбати кремоподібну текстуру. Не перестаючи збивати яйця з цукром, влити в них поступово молочну суміш, перелити все в ємність і поставити на водяну баню, для того, щоб ваше морозиво мало однорідну структуру. Під час приготування молочно-жовткової суміші важливо не доводити її до кипіння, на водяній бані яйця точно не згорнутися. Но щоб в готовому десерті не відчувалися шматочки завареного яйця. Відразу після термічної обробки суміш краще процідити через сито, насичення повітрям. Як тільки маса приготуватися, її необхідно поставити для охолодження в миску з холодною водою. Після чого морозиво потрібно прибрати в морозильну камеру і витримати там протягом 2 годин. Потім суміш потрібно дістати і ретельно збити міксером, щоб приготований вами джелато прекрасно зберігав форму і повільно танув. Процес збивання готового морозива міксером потрібно проводити на низькій швидкості. Таким чином приготована маса досить насичується повітрям, що відбивається на структурі готового десерту. Після насичення десерту повітрям його потрібно знову прибрати в морозильну камеру.
Для отримання однорідної консистенції морозиво періодично помішувати і назад ставити на охолодження. Зберігання і подача. Навіть якщо у вас вийшло приготувати смачне і правильне за всіма параметрами джелато, не можна забувати про нюанси його зберігання і подачі. Швидко таїть частування потрібно зберігати і подавати на стіл при температурі не нижче 1-2 с. Якщо ж ви заморозите його як звичайне морозиво при температурі 1-8 с, то швидше за все джелато стане дуже твердим і втратить свій первісний насичений колір. Щоб цього не сталося, намагайтеся дотримуватися температурного режиму, так ваші старання і експерименти точно не будуть марними.